Я викинула всі ті подарунки і порвала всі з твоїх віршів, які були написані лише про мене, які були написані лише мені. Я забула всі слова, що ти мені колись сказав. Я забула твій погляд, забуваю твій голос і зовсім не пам'ятаю твоїх очей. Не пам'ятаю навіть того, як ти дивився на мене, ніби читаючи мої думки. Тепер щоночі я не уявляю твої губи, не думаю про те, з ким знову ти і де. Не хочу навіть просто обійняти, не хочу знову бачити ті сни. Ті сни, в яких ми разом, в яких не підеш, в яких все просто, я і ти. Тепер між нами тиша, тепер між нами спокій, якого так старались досягти. Я не думаю навіть про те, чи думаєш про мене ти. Я більше не знаходжу тебе в своїх улюблених піснях, та більше я й не намагаюся знайти. Я повністю забула й відпустила. Я відв'язала все, пов'язане з тобою. Я викинула тебе з голови. Я точно відпустила, я тебе забула. Кажу це більше собі, ніж тобі. Нагадує про тебе лише фото, яке стоїть на кухні й на столі. Єдине, що немає сил сховати, єдине, що ще не можу назвати нічим. Те, що варто було б приховати, але воно єдине, де досі залишились ми. Можливо, я повністю не відпустила, але про це не зізнаюсь навіть собі. Та лиш безсонні ночі знають правду, в моєму серці досі, на жаль, тільки ти.